Хліб дитинства дуже смачний, переважно ламаний, а ще дешевий. Коли я навчався в молодших класах, то був по 50 копійок. Це десь 1995-96 роки. Ми йшли з однокласниками зі школи, доволі зголоднілі. У багатьох було так, що батьки давали якісь гроші на їдальню. Але велика пристрасть до наклейок спонукала купувати жуйки, тому всі гроші йшли на них і дуже рідко на харчі. Часом навіть на жуйки було гидко дивитись, тому їх викидалося, а зберігалося лише наклейки. Часом ми купували наклейки одні в одних, але часом бувало, що ми йшли зі школи дуже зголоднілі. Біля магазину в центрі села скидались копійками, хто 7, хто 15, і, назбиравши 50, купували буханець. І хоч до оселі з гарячими борщами і зубками лишалося по 10-15 хвилин ходу, але спокуса хліба перемагала. І ми їли його самого, ламали малими брудними руками і їли, їли, їли. Василь Карп'юк. Хліб дитинства.